Скоро буде оновлення один тринадцять, яке додає в гру дещо нове та, маю надію, покращує старе. І в цьому відео розглянемо більшість з оновлень. І почнемо з найбільшого. Це оновлення представляє стрільбище, новий простір для гравців, де вони можуть випробувати своє спорядження. Стрільбище приносить гравців у переобладнану версію форту Кармік, де вони зможуть знайти колекцію зброї, витратних матеріалів та навичок, які можна випробувати. Стрільбище має п'ять основних зон. Тири для стрільби на короткі, середні та довгі дистанції, місце для тестування летальних засобів та місце для тестування на проникнення снарядів. І що ж тут такого, наче ж є туторіал. І так, він є, але там нема манекенів. Вони мають сто п'ятдесят очок здоров'я і страждають від ефектів стану так само, як і звичайні мисливці. Після знищення ці манекени скидаються через три секунди. Їх також можна побачити у темному баченні, щоб допомогти гравцям знаходити цілі на більш дальніх дистанціях. До речі, лише на стрільбищі уся шкода, завдана гравцями манекенам, відображається у вигляді плаваючого індикатора шкоди. Тобто, ці плаваючі числа з'являються в місці влучання снаряда або, у випадку пошкоджень, спричинених ефектом статусу, в центрі мішені. Індикатори мають різні кольори, щоб відрізнити стандартну шкоду від шкоди, спричиненої ефектом статусу. Тут все зрозуміло. Також тут можна вимірювати відстань за допомогою функції пінгу. При цьому відображається індикатор відстані від поточної позиції гравця до позиції маркера пінгу. Пінг-маркери товаришів по команді також мають індикатори дальності. А якщо ви помрете, то є два варіанти відродження: або відродитись на місці з повністю відновленим здоров'ям, або відродитися у безпечному місці поблизу з повністю відновленим здоров'ям і поповненим інвентарем. Як на мене, це непогана можливість потренуватися перед грою зі своїми друзями, оскільки режим включатиме в себе команди до трьох людей, як сумісний варіант, так і один проти одного. І це типу те ж саме, що й у грі, але в безпечних умовах. Якщо разом, часткова шкода один одному, бачите контури один одного, якщо поодинці, все як у звичайній катці. На жаль, я не мав можливості перевірити це з друзями, оскільки завантажив тестовий сервер тільки я, тож чекаю на вихід оновлення. І такий другий huge update отримав процес поповнення набоїв. У версії один тринадцять він був перероблений таким чином, що кількість набоїв, яку ви поповнюєте з джерел, тепер є фіксованою для кожного типу боєприпасів, які ви носите з собою. І зараз ви бачите кількість для кожного виду. Відтепер ви, як хантер, не можете отримати більшу кількість набоїв з ящика, якщо несете з собою дві однакові зброї. Привіт автоматчикам. Тепер щодо зброї. Спис або гарпун, як хто хоче, тепер має слоти для двох різних типів боєприпасів, які можна перемикати під час катки за потреби. Кількість боєприпасів та ціни за слот були відповідно скориговані. Непоганий Update. Добре. Дещо також було зменшено час циклу на постріл для Martin Henry Ironside, що дозволило збільшити темп стрільби.
Також дещо збільшена швидкість перемикання важеля на кращій версії Вінфілду, що начебто теж збільшило темп стрільби. Також було відрегульовано віддачу офіцерського карабіна, щоб зробити її більш передбачуваною та менш нестабільною між пострілами. Кайф, мені подобається, чекаю. Збільшена віддача автомата Мосіна, що робить його менш керованим на повному автоматі та зменшує ймовірність послідовних пострілів на дальніх дистанціях. Ти тут, типу, привіт автоматчикам, але насправді я не можу сказати, що це дуже щось змінило. Збільшено шкоду від вибуху липкої бомби, щоб вона могла тяжко ранити або вбити гравців у трохи більшому радіусі. Це дозволить використовувати її більш наступально і вимагатиме більшої обережності при використанні проти босів або інших цілей. Було збільшено базову шкоду для всіх дробовиків проти вуликів або ж броньованих. Збільшено базову шкоду метальних ножів по конях, що дозволить вбивати з одного влучання в тіло у будь-яку частину. Непогано, але я <laughs> ножами ніколи не користувався. Запалювальні боєприпаси тепер можуть підпалювати гравців одним пострілом з близької відстані, поки їхня базова шкода не почне зменшуватись з відстані. Наскільки я зрозумів, великий калібр у цьому сенсі може підпалювати і на відстані, що трохи перевищує базову. Можу помилятися, не знаю. Навичка, яка раніше допомагала палати не так яскраво і швидко, також захищатиме вашу дупу від загоряння з першого влучення. Середні набої кровотечі тепер спричиняють інтенсивну кровотечу, що відрізняє їх від компактних набоїв. Дещо зменшено час перезаряджання маленького Ромеро та збільшено час перезаряджання сокири Ромеро. Це дозволяє їм зайняти свою нішу. Типу одна перезаряджається швидше, а інша має потужну атаку ближнього бою. Ну, добре. Тепер уся зброя автоматично очищується після успішного виходу з мапи, з нагородою чи без неї. Уся брудна зброя, яку гравці мають у своєму інвентарі на момент випуску один тринадцять, буде очищена автоматично. Під час місії брудна зброя залишається брудною. Наприклад, якщо гравця було вбито і він відродився, зброя стає брудною, але буде автоматично очищена, як тільки мисливець повернеться в меню.
Відтепер ви не зможете отримати бонус за винесення нагороди п'ять днів поспіль. Натомість, криваві облігації тепер донатна валюта. Добре чи погано, не знаю. Тут ви можете побачити вибір між піти командою на Shooting Range або один за одного. Також залишили вихід у день. Тобто, якщо ти хантером виходиш у цей день перший раз з нагородою, ти отримуєш бонус до грошей та досвіду, з яким ти виходиш. Також зменшили кількість необхідного досвіду для отримання темної данини. Це добре, мені здається, що це непогано, іноді не вистачало до десяти тисяч. Але тепер буде так, і це добре. Відтепер, для того, щоб позбутися непотрібної вам навички, вам не потрібно витрачати на це криваві облігації. Буде достатньо заплатити одне очко навички для того, щоб повністю позбутися навички. Типу, навичка коштує шість, ви її купляєте, розумієте, що вона вам не потрібна, і назад отримуєте тільки п'ять очок. Ну, напевно, добре. Це непогано. Відповідно, якщо навичка коштує одне очко, ви не отримаєте нічого. Оскільки криваві облігації вийшли з оберту у грі, видалення риси тепер безкоштовне, а щоб його повернути, все ще потрібно очко навички. Також були видалені платні перетасовки з меню рекрутування, де ви могли наймати собі мисливців. І відтепер доступні додаткові рероли за долари. Перший кидок сто доларів, другий рерол двісті, триста, чотириста та п'ятсот відповідно до третього, четвертого та п'ятого реролу. Також було змінено перетасовки на чорному ринку. Три платні перетасовки, що раніше були за криваві облігації, замінили на один щоденний рерол. Безкоштовне перетасування доступно один раз на день. Також додали понад сто завантажувальних екранів, які базуються на рівні мисливця окремого. Ну, типу, ок. Добре, хай буде. А зараз до інших оновлень. Quick Play тепер перейменований у Solo Survivor. Більше нічого з цим не змінилося. Щодо звуку. Виправлено різноманітні проблеми, пов'язані з неправильним відтворенням звуку руху різною зброєю. Також відрегульовано звук кроків ворожих мисливців, коли вони знаходяться над гравцем, щоб їх було менше чути на відстані. Налаштовано звуки підняття кувалди та лопати. На це ми заслуговуємо. Віддалені вибухи тепер краще відображають розмір і силу вибуху. Сподіваюсь, це буде працювати. Зменшена кількість реверберацій на віддалених вибухах і покращено звукове оформлення мисливця у воді. Щодо штучного інтелекту. Виправлено проблему, через яку зомбі могли зависати в повітрі або проходити крізь стіни. Всі це бачили, я думаю. Виправлено проблему, через яку боси іноді могли пробивати гравця крізь стіни під час атаки ближнього бою. Дуже часто з цим стикався, неприємно. Сподіваюсь, справді виправили.
Було виправлено помилку, через яку пиявочники, факели джоніки та броненосці іноді вважали мисливців за стінами цілями, які можуть бути атаковані безпосередньо. Наскільки я зрозумів, це стосується тих ситуацій, коли ти у будинку сидиш, поряд є факел, і він наче на тебе тригериться, але ти знаєш, що поряд є хантер, чому він тригериться на тебе, а не на хантера. Наскільки я зрозумів, це стосується саме цього. Тож, що я можу сказати за оновлення? Воно і справді не маленьке, вносить багато змін. І мені здається, що це буде цікавий experience. Я ще не тестував, не грав на тестовому сервері безпосередньо у, у грі. Тож, поки що не можу сказати нічого, окрім того, що я спробував на стрільбищі. І, до речі, це справді цікаво, це дає трохи змогу поекспериментувати з тим, що ти хочеш, або з тим, з тим, до чого ти не звик, наприклад. І це дуже добре, це справді дуже добре. Особливо те, що там можна буде грати зі своїми друзями. В свою чергу, я можу тільки подякувати вас за перегляд. Я піду мити посуд, який вже мав помити два дні як, бо якщо я цього не зроблю, жінка мене вб'є. Ще раз дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, також переходьте на Twitch, там я стрімлю, як не дивно. Тож побачимось!